Всі пам'ятають ось цю зелену тачечку. І зараз показую двигунчика, якого я на нього придбав. Тобто я його вже розібрав, і пацієнт швидше мертвий, аніж живий. Але нічого. За невелику суму коштів ми спробуємо його оживити. У нас немає просто іншого вибору. Найголовніше, що в нас живий колінвальчик. Як бачите, тобто, ну, він брудний зараз, але якщо його ось так протерти, він в ідеальному стані, все легесенько крутиться, без ніяких питань. Тобто, повірте мені на слово, бо бачити і відчувати в житті — це зовсім різні речі. Тому зараз головочка вже в гаражі всередині, я її повністю розібрав. Двигунчик поки що на вулиці, бо його ще потрібно буде мити, підготовлювати. Вже коли прийдуть всі запчастини, вже сьогодні замовив там кільця, вкладиші, прокладки, сальники, все на світі, в принципі, що потрібно ще для того, щоб замінити і обслужити повністю двигунчик. Тому чекаю, поки прийдуть запчастини, поки що поршні намиваються, головочка буде робитися, потім миється блок, заноситься в гараж і буде складатися повністю разом з головочкою, з усім, і встановлюватися ось цей апарат. Тобто поки що є час ще розібрати ось цей двигунчик. Сьогодні знялося ще трішки зайве навісне, і двигунчик, в принципі, підготовлений для того, щоб запихати його в гараж, тобто весь автомобільчик, і знімати цей двигун для встановлення ось іншого двигунчика. Ось така історія, малята.